Скільки бачу в тобі чудес, мимоволі душа радіє, і на крилах летить туди, де Спаситель мене чекає, де немає страждань біди, де Христос наче сонце сяє. Там закінчиться шлях земний, там спасіння знайду для себе, і прошу, Спаситель мій, дай війти в це чудове небо, синє небо твоя блакить, ніжно душу мою чарує, і до тебе вона летить, за тобою тужить, сумує.